Доброго дня, мене звати Ольга, це моя донька Анна, вона навчається в Харківському ліцеї номер 36. Ми взяли участь у флешмобі за темою кулінарії. Тому хочемо сказати, що однією з необхідних умов здорового зростання та розвитку дитини будь-якого віку є дотримання режиму харчування. Для покращення процесу перетравлення, засвоєння їжі та підвищення апетиту харчування має відбуватися через певні інтервали часу. Але часто діти відчувають голод і просять поїсти задовго до основного прийому їжі. У такі моменти порятунком буде перекушування, проміжний прийом їжі, який допоможе дитині вгамувати голод і поповнити запаси поживних речовин і вітамінів. Це може бути фрукти чи овочі, сушені фрукти, сендвічі з цільнозернового хлібу, відвареного м'яса, індички чи курки, овочі та зелень. Також чіпси домашні, які не мають ніяких хімікатів, які готуються без олії, які ми сьогодні з радістю для вас приготуємо.
Для цього нам буде потрібна сіль, трішечки сілі ми змішуємо, насипемо в одну разом, насипаємо паприку, розмішуємо маленькою ложечкою, перемішуємо. Хто хоче, може додати собі перець чи якісь інші приправи, але ми вирішили сіль та паприку. Також беремо, нарізаємо такими от дольками, кружечками картоплю.
Картоплю кладемо в якусь зручну для вас посудину і засипаємо її нашою сумішю з солі та перемішуємо гарненько і далі викладаємо цю картоплю на лист для запікання. Це може навіть робити дитина під наглядом батьків. Відправляємо нашу картоплю в духовку на 10 хвилин. Якщо бачите, що вона вже готова, то можна раніше доставати. Отак вони виглядають, легенько відділяються. Ми вже спробували, вони дуже смачненькі, нічим не відрізняються від магазинних. Пробуйте, куштуйте.